Антон та Кристіна сиділи в старому домі мольфара біля старовинного та дивного каміну, їли припаси, які він потайки від коханої зібрав для пікніка. Ця кімната, в якій вони знаходились, була схожа чимось на балетну залу, але дивну та моторошну, заповнену якимись дивними написами, ляльками, мотанками та дивним чином практично порожню кімнату, якщо не рахувати двох стільців, столика та камін. На дворі переставав падати дощ, а день добігав до кінця. Тож Антон та Кристіна думали над тим, чи їх хтось шукає, де вони цієї ночі будуть спати та чи знайдуть вони дорогу назад до готелю.
Кристіна, відверто кажучи, мені цей дім не подобається. І думка про те, що ми будемо ночувати в ньому, мене дуже лякає.
Знаєш, Антон, ти просто читаєш мої думки. Я теж хотіла це сказати.
Маю зізнатися, що з того моменту, коли ми сюди зайшли, мені постійно здається, що хтось за нами дивиться.
Не знаю, напевно, тобі просто це здається. З темних кутків кімнати за ними і справді дивились сотні очей та слухала пара вух. Тож підпишись, щоб наші герої тебе не помітили, та постав вподобайку. І після перегляду не забудь залишити коментар. Наші герої далі сиділи та згадували те, як вони дивним чином заблукали та дивну грозу, яка на них налетіла зненацька, за яких обставин вони опинилися тут та думали, що робити далі.
Давай роздивимося ще пару кімнат, щоб упевнитися, що в цьому домі немає більш нікого окрім нас.
Зненацька, як грім серед білого неба, пролунав його голос, вириваючи її з роздумів. Роздивимося? І як ти собі це уявляєш? Тут і так темно, а скоро почне заходити сонце за горизонт. Та з цим в домі почне темніти ще більше. А якщо ти не помітив, то тут і без цього неможливо нічого роздивитись в цій кімнаті.
То давай увімкнемо ліхтарики в телефонах.
Ну ти просто знущаєшся з мене.
Чому? Що не так? Що я сказав такого?
Телефони нам потрібні, щоб в разі появи зв'язку можна було швидко зв'язатися з рятувальниками, якщо до того часу вони нас не знайдуть.
А, точно, я про це навіть не подумав спочатку. Вибач мене.
Відтоді, коли вони загубились та побачили, що позначки зв'язку відсутні, телефони помалу, але невблаганно розряджались. А це, напевно, було найгіршим – залишитись в незнайомому лісі без усвідомлення того, що можна буде з кимось зв'язатись та викликати рятувальників, щоб їх знайшли. Ще трішечки посидівши, він промовив.
То давай візьмемо смолоскипи та й роздивимося навколо, і, можливо, ми знайдемо тут щось м'яке, щоб постелити та лягти спати біля каміна.
Візьмемо смолоскипи і будемо спати в цьому моторошному домі? Ти ж сам говорив, що тобі дуже не подобається бути в ньому.
Так, я говорив, та повторюю ще раз, на дворі зараз йде дощ, і ночувати десь в лісі серед мокрої трави та диких тварин – це не найліпша ідея. Краще вже в цьому, хоч і моторошному, але теплому та сухому домі.
Ну, навіть не знаю. Біля каміна воно, звісно, краще, та й тепліше. Але якщо щось підбереться до нас, поки ми будемо спати.
В якому сенсі підбереться до нас? Ти все-таки думаєш, що ми в цьому домі не одні?
Чесно, не знаю, але в мене відчуття, що в тій темряві ховається щось моторошне. Або моя фантазія вигадала, що щось таке може бути. Розгублено відповіла вона.
Хм, фантазія. А спочатку ти говорила, що в мене фантазія розігралась.
Я ж тоді не могла припустити, що щось таке може бути, поки сама не стикнулася з цим відчуттям.
То що будемо робити?
Я не знаю, але я згідна, що на дворі спати зараз не найкраща з ідей, та й вогнище поки буде горіти, то, напевно, не підпустить темряву до нас.
Можливо, ти права, та дійсно, поки тут буде світло вогню, то ми будемо в безпеці в цій кімнаті. Ну що ж, достатньо тут просто сидіти та говорити. Зараз я зроблю два смолоскипи, та ми обшукаємо будинок, і після цього будемо думати, як нам змайструвати ліжко.
А мені що робити?
Поки відпочинь та передивись наші припаси.
Передивитись припаси? І для чого мені це робити?
Просто щоб ми знали, що в нас залишилось, та що нам робити далі.
Ну добре, передивлюсь.
Трішечки згодом він підійшов до неї з двома смолоскипами, а вона, передивившись усі припаси, акуратно зложила їх на столику.
Ну що, ти закінчила?
Так, а ти?
Ну, як бачиш.
Він підняв руку трішечки вище та сколихнув їми. Піднявшись, вона взяла смолоскип та підійшла разом з ним до каміна. Підпаливши їх, вони пройшли до дверей, що вели далі з цієї кімнати. Він натиснув на стару металеву кляму та потягнув двері на себе. Зі скрипом вони привідкрилися, та їм відкрилася кімната, схожа на їдальню та кухонну залу водночас. Великий, красивий, величезний стіл стояв по праву сторону цієї кімнати. Декілька стільців були в не найкращій формі, тому були розкидані по кам'яній підлозі. На стінах висіли дивні трави, які, здавалось, мали б розсипатись від часу. Схоже, що їх нещодавно висушили на сонці та повісили тут, у цій кімнаті. Дивні обереги, пентаграми та руни були викарбувані то тут, то там по стінах.
Дьой, знову ці символи на стінах. Тобі не здається це дивним?
Дивним? Я б сказала, що вони мене дещо лякають.
Цікаво, чий це будинок та хто в ньому жив? Що ці символи повсюду.
І гадки не маю, але я б не хотіла зустрітися з ним тут та зараз.
Твоя правда, добре, що тут вже давно нікого немає, окрім нас, тому що я не знаю, що ця людина могла б зробити з нами.
І я навіть не хочу цього знати. Підійшовши до кухонної зали в світлі смолоскипів, їм відкрилася дивовижна картина. Весь посуд був пофарбований в щось червоне та розписаний дивними візерунками, які нагадували тіні тварин, людей та темною постаттю. Окрім візерунків, в ньому було дещо ще, а саме дивно вигнутих частинок дерева, яке було поміж запеченої глини, і увесь посуд був таким. А це означало, що він був непридатний для готування їжі на вогні. То в чому вони готували? Наших героїв це теж турбувало, тож вони обшукували все навколо, щоб віднайти щось, на чому можна було готувати на вогні. Проте ані керамічного горщика, ані будь-якого металевого посуду не знайшли. Вони вже хотіли було виходити назад, до зали з каміном, як відчули малесенький протяг вітерцю, який входив в одну з стін цієї кімнати. Підійшовши ближче, вони відчули ще більший протяг.
А це означало, що десь за стіною є порожнеча або ж потаємна кімната, яка тримала в таємниці секрети господарів цього дому. Але, на жаль, було вже занадто темно й пізно, щоб шукати механізм чи щось схоже на це.
Крістіна, йдемо, бо наші смолоскипи вже майже догорають. І в темряві шукати дорогу назад я не маю бодай найменшого бажання.
Добре, йдемо. Але як же цей дивний протяг та те, що приховано за ним?
Ми з цим завтра розберемося, добре?
Ну окей, але я ж не засну сьогодні, значить, що там ховається така таємниця.
Я розумію, що цікавість не дасть тобі заснути, тому я першим буду спати. А потім ти мене розбудиш і сама ляжеш.
Ну добре.
Все, ходімо, а то точно будемо спотикатися в темряві, поки будемо шукати вихід.
Вийшовши до кімнати, де камін, вони побачили, як таємниче містично та захопливо виглядала ця кімната в проміннях камінного вогнища. Він підійшов до каміну та підкинув до нього полінця. Все ж таки ми не знайшли нічого, з чого б можна було зробити імпровізоване ліжко. То як ми будемо спати?
Відверто кажучи, я над цим думав. Та ось що я придумав. Ми візьмемо ті двері, які впали, та занесемо в цю кімнату. Постелимо плед для пікніку, який я взяв, а під голову покладемо похідну сумку.
Я не впевнена, що ми їх занесемо в цю кімнату.
Чому ти не впевнена?
Тому що там темно, і як ми будемо їх нести?
Тоді візьми смолоскип та освіти мені дорогу, а я затягну їх сам.
Так наші ж смолоскипи згоріли.
Так, згоріли, але я зробив ще один, на про всяк випадок.
Ого, як добре придумав.
Ага, звісно, це ж я.
Посміхаючись, відповів він.
А, і ще візьми похідну пляшечку для води,
Для чого? Запитала вона в нього.
щоб ми могли її наповнити, поки йде дощ, а не потім, коли прийдеться її шукати.
Ти думаєш, що ми тут настільки довго загубились?
Я не знаю, але ліс великий та заплутаний, тож це напевно займе чимало часу. Навіть з повітря нас не так-то буде легко знайти серед дерев.
Твоя правда. Добре, візьму. Тож, взявши смолоскип та пляшечку для води, вони відправились до входу в будинок. Проходячи повз двері, які ховали за собою страшний морок, вони відчували занепокоєння, тривогу та легкий подих страху.
Та темрява, здається, хотіла вибратись, але двері дивним чином зупиняли її. Тож вони швиденько проскочили їх, щоб не затримуватися надовго. Підійшовши до виходу, Крістіна відкрила пляшку та простягнула руку під дощ. Він був таким крижаним, що вона одразу відсмикнула її та викрикнула. Ай, холодно! На, сам набирай воду.
Добре. На, тримай смолоскип.
Він підійшов та обережно простягнув руку з пляшечкою, щоб набрати води. Дощ і справді був крижаним, що аж до кісток проймав його тіло. Довго він не витримав, але все ж набрав повну пляшечку води. Забравши руку, він практично її не відчував.
Ай, як же ж холодно. Цей дощ, наче з криги. І як він не замерзає, та чому не стає снігом?
Я не знаю, розгублено відповіла вона. Піднісши смолоскип ближче до нього, дівчина сказала: Грій руку швидше, поки її не відняло від холоду. Тож він так і зробив. Невдовзі припідняв ті злощасні двері.
Ого, а вони доволі тяжкі, як для своїх розмірів.
Тобі потрібно допомогти?
Ні, я затягну їх сам, а ти освіти мені, будь ласка, дорогу.
Добре, йдемо?
Так.
Антон тягнув їх по кам'яній підлозі будинку, і кожен звук, який вони створювали в цій тиші, здавався громом. Невдовзі він все ж дотягнув їх та поклав позаду стільців. Дрова в каміні горіли, дощ лив, але вже не так сильно, як тоді зранку, а сонце сховалося за горизонтом. Антона, втомленого за важкий день, зморював сон, тож, швиденько зробивши імпровізоване ліжко, він лягав спати, залишаючи її наодинці з домом та каміном, який був таким затишним та теплим та відганяв страшну темряву. Вона не знала, що їх чекає попереду, та чи їх знайдуть рятувальники, або їм самим вдасться вибратись з цього лісу. Світ дрімав, а тим часом темний мольфар лише починав просинатись. Він ще не знав, що в його домі знаходяться непрошені гості, тож наші герої були поки що у відносній безпеці.